В Чернівцях грали в зірницю, розвивали фізичну силу та патріотизм. Область найменша, хабарі одні з найбільших. Буковина знову в лідерах. До чотирнадцятого червня основні дороги в Чернівецькій області будуть відремонтовані. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. До чотирнадцятого червня основні магістралі області будуть відремонтовані. Про це повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Георгій Галиць. Нагадаємо, минулого тижня в селі Мамаївці та селищі Лужани місцеві мешканці перекрили рух автотранспорту, вимагаючи таким чином ремонту автошляхів. У відповідь губернатор області Михайло Папієв пообіцяв, що за два тижні дороги залатають. Інакше він звільнить усіх, хто до цього причетний. На засіданні новоствореної комісії, яка займається вивченням цих питань, повідомили, що провести такий обсяг робіт за такий короткий час залучить усіх працівників автомобільних служб. Вони працюватимуть на повну силу протягом усього світлового дня.
До чотирнадцятого червня, тобто протягом двох тижнів, мають бути повністю ліквідовані ями на магістралях від моста в Атаках до державного кордону України Порубні, від села Звенячин, відповідно до Чернівців, виїзд на Івано-Франківську область на Снятин і той об'їзд, який на сьогоднішній день здійснюється для великовантажного транспорту на Новодністровськ, на Греблю. Да.
Як повідомили в облдержадміністрації, за виконаною роботою на автошляхах відтепер може стежити кожен буковинець. Уся інформація щодо того, де проходять ремонтні роботи та їх результати, розміщені на офіційному сайті Чернівецької облдержадміністрації. Область найменша, хабарі одні з найбільших в Україні. Такі, за словами прокурора області, підсумки корупційних правопорушень на Буковині за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року. За цей час їх у нас зареєстрували понад тридцять. Один з останніх – хабар заступника голови районної ради Чернівців. Правоохоронці затримали посадовця другого червня і при обшуку знайшли понад вісімсот тисяч гривень.
Гроші посадовець і за сумісництвом депутат районної ради Чернівців отримав від місцевого бізнесмена. За вісімсот десять тисяч гривень хабарник повинен був погодити проект реконструкції одного з міських ринків і зобов'язався не створювати при цьому перешкод.
Процесі все законно.
Ці кошти чиновник отримав через підставних осіб.
Затримали його в центральній частині міста Чернівці. Значить, гроші були на квартирі. Гроші були не при ньому, але все задокументовано, докази неспростовні. Санкція статті передбачає від восьми до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна та Заборона займатися певною діяльністю терміном на три роки.
Відшкодована.
Відтак прокурор області нагадав, один з буковинських хабарів побив і всеукраїнські рекорди.
Зараз
Його розмір склав сто тридцять тисяч доларів. Стосовно ж екс-директора Калинівського ринку Івана Ринжука, то розслідування пройшло уже декілька етапів. Справи щодо зловживання службовим становищем та отримання хабара направлені до Садгірського районного суду.
я вважаю, що досудовим розслідуванням протиправні дії керівника ринку були доведені. Як буде розглядатися в суді, результат ми побачимо. Щодо зміни запобіжного заходу, стримання під вартою на заставу, це було рішення суду, ви знаєте, і це передбачено новим кримінальним процесуальним кодексом.
Незмінно болючим залишається питання доріг в Чернівецькій області.
Позовів. Так що питання рухається, ну, я не стягнув додатковий виконавчий збір прийняття.
Втім, чому таке незначне фінансування регіону та хто винен у тому, що дороги у нас жахливі, в обласній прокуратурі відповіді не знають.
Я розумію людей, які вважають, що ситуація із з дорогами, іншими моментами нехороша, будемо так говорити. Ну, прокуратурою не треба лякати, ми тільки приймаємо рішення.
Крім того, зазначив прокурор, на Буковині знизилась злочинність серед підлітків. Наразі в області розпочато комплексні перевірки додержання законодавства щодо оздоровлення та відпочинку дітей. Ірина Мороз, Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
На позачергових виборах міського голови Новодністровська перемогу з результатом сорок два з половиною відсотки голосів виборців здобув Володимир Мельник від партії регіонів. Другий – Руслан Панчишин з результатом трохи більше тридцяти відсотків «Реформи і порядок». Такі остаточні результати виборчої комісії. Не підтримали жодного з кандидатів два з половиною відсотки виборців. Загалом проголосували понад чотири тисячі новодністровців. Традиційно з настанням літа люди шукають відпочинку на морях, річках чи озерах. Але цьогоріч перші дні найтеплішої пори року вдалися не зовсім погожими. І, як запевняють синоптики, залишаться такими ще протягом декількох тижнів. І навіть якщо до цього часу погода все ж тішитиме своїм теплом, купатися у водоймах, запевняють епідеміологи, небезпечно. Є ризик підхопити інфекційні недуги.
Вісім пляжів цьогоріч придатні для купання. Таких висновків дійшли санепідеміологи. Фахівці запевнили, вода на цих пляжах відповідає усім санітарним нормам і є безпечною для здоров'я мешканців.
Лабораторні дослідження води робилися лабораторним центром нашим. Робилися два рази до початку купального сезону. І всі лабораторні дослідження, ті паспорти, які погоджені санепідслужбою, там вода в тих місцях є безпечною для населення, для купання.
Готувалися до купального сезону і працівники служби надзвичайних ситуацій. Протягом квітня-травня рятувальники обійшли усі пляжі і подбали, щоб на кожному з них було усе необхідне для безпечного відпочинку.
Працівниками управління провірялися наявність рятувальних постів, обладнання, е, місць масового відпочинку стендами, відповідними інформаційними, також наявність рятувальників, їх е, кваліфікація, їхня підготовка щодо дій в разі необхідності, також наявність медичних працівників.
Календар хоч і вказує нам на літню пору, втім погода демонструє інше. Протягом цього тижня, кажуть синоптики, дощитиме. Тому прогнозують підняття рівня води в річках від пів метра до півтора. Така погода, ймовірно, протримається ще понад два тижні.
За довгостроковим прогнозом Українського гідрометцентру, червень очікується з опадами більше норми, ми очікуємо півтора місячних норми опадів, а потепління, підвищення температури вже лише в третій декаді місяця.
Навіть коли дощі припиняться, купатися у річках та озерах все ж не бажано. Більше того, навіть небезпечно. Вода протягом дощових днів може суттєво забруднитися, а відтак, перш ніж кожен буковинець може спокійно відпочивати на воді, її слід перевірити ще як мінімум двічі.
Ну, ви, ви бачите, погода така, що на найближчий час, я думаю, відкриття тих запланованих пляжів не відбудеться, оскільки вода не буде відповідати тим нормативам, які передбачені санітарним законодавством.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Екскурсія містом, розваги на атракціонах, відвідини будинку дитини, цікавий день відпочинку перед напруженими репетиціями провели у Чернівцях учасниці фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять».
двадцять одна красуня, шістнадцяте місто України, відпочинок у Чернівцях запам'ятає назавжди. Організатори, торгова марка та дитяча агенція «Step by Step» подбали про те, аби маленькі учасниці фестивалю конкурсу були задоволені гостинами у столиці Буковини. Вони зустрілися з секретарем міської ради Віталієм Михайлішиним та обмінялися з ним подарунками. Дощова погода не завадила учасницям конкурсу гарно провести час в центральному парку імені Тараса Шевченка. Потім дівчатка вирушили на екскурсію містом, яка розпочалася з Чернівецької міської ради. Розкішна театральна площа, чудове приміщення облдержадміністрації, панська вулиця, затишні чернівецькі дворики. Гості з цікавістю слухали захоплюючі розповіді екскурсовода. Завершилася прогулянка та фотосесія маленьких красунь в одному з найкращих місць краю – резиденції буковинських митрополитів Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича.
День був дуже суперовий. Ми гуляли по центрі міста. Сьогодні був дуже насичений день. Ми подружилися з дівчатками, вони дружелюбні, гарні. Мне даже очень понравилось, как мы гуляли по Кобылянской, мы заезжали в университет, но больше всего мне понравилось, как мы, как нам проводили экскурсию по городу.
Обласний спеціалізований будинок дитини – наступна зупинка маленьких красунь. До дітей дівчатка прийшли не з порожніми руками, принесли подарунки. Малеча одразу щиро прийняла гостей і залюбки усі разом грались. Завершився день відпочинку розвагами у торговому центрі «Депот». Приємна втома від насиченого активного дня – чудове джерело позитивних емоцій та вражень.
За день дівчатка встигли ближче познайомитись одна з одною і навіть подружитися. Попереду тиждень відповідальних репетицій, і вже сьомого червня у літньому театрі буде визначено найкрасивішу, найграціознішу, найталановитішу у кожній з вікових категорій. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Бути патріотом значить бути сильним, спритним та розумним, переконані юні буковинці. Саме такі впевнені в собі та з любов'ю в серці до України приїхали до Чернівців, аби взяти участь в всеукраїнській військово-спортивній грі «Зірниця». Це змагання максимально наближені до військових навчань, які імітують бойові дії.
Цим трьом парубкам по дванадцять років. Їхня команда вже демонструє свої вміння строєвої підготовки, а вони повторюють все вивчене про вогнепальну зброю.
Він дуже добре стріляє, але він не любить дуже далеких цілей, тому що і ним дуже буде тяжко ним попасти.
Хлопці навчаються в військово-спортивному ліцеї. До цієї гри готувалися ретельно, тому впевнені у своїй перемозі.
Я дуже швидко бігаю і думаю, що наш, наша школа займе перше місце.
Зірницю вперше провели ще в шістдесятих роках минулого століття. Тоді це була піонерська гра, учасники ділилися на команди і змагалися у різних військово-прикладних видах спорту з ігровими елементами. За часів незалежності України гра набула статусу патріотичної.
Зірниця, якраз ця ігра, вона поєднує в себе всі ці питання. І любов до батьківщини, і любов до землі своєї рідної, і до батьків. І в той же час задумується дитина про те, що ця зброя їй потрібна для того, щоб там когось там пугати, а для того, щоб, якщо необхідно буде, захищати батьківщину, як це робили наші батьки, діди, прадіди наші в роки Великої Вітчизняної війни.
Окрім цього, впевнені освітяни, ця гра також сприяє фізичному розвитку дітей.
З року в рік діти стають все хворобливіші і хворобливіші. І я колись сказав, що ми виховуємо дуже розумну, але надто хвору націю. І сьогодні треба робити все для того, щоб пропагувати спорт, здоров'я збережувальні технології в навчальному процесі.
Для дітей ж найголовніше – це радісне відчуття перемоги. Тому і на біговій доріжці, і на плацу вони викладалися на повну.
Вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
А щодо патріотизму, впевнені діти, то це відчуття залишиться з ними назавжди, незважаючи на результати гри.
Патріот, якби це патріот держави, який дивиться за країною, щоб ніхто якби закони не порушав, щоб все було добре, щоб ну, не руйнували там прапор, герб.
Бути сміливим, якщо війна, то йти на пролом і не боятися.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці», в мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі і ю ей. А зараз Ірина Мороз розповість, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!